Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, напишіть, будь ласка, чи зараз видна картинка, чи мене чути. Напишіть, з яких ви міст дивитесь відео, і по ходу давайте ваші запитання. Отже, я зараз маю перед собою статтю про те, що уряд хоче підняти на десять відсотків мито для імпортерів. І я хочу про це детально сказати. Перед цим скажу в двох словах, можливо, не всі знають. У мене економічна спеціальність, я закінчив саме економічний факультет Львівського аграрного університету у Львові. Тому це державний університет. І я, прочитавши статтю зараз те, що відбувається, мені нагадало це те, що робили в дев'яностих роках. Гіперінфляція, але вона відбувалася, тому що якийсь крок такий зробили, там бабах, все пішло в шкереберть. Такий крок. Ну, е, аналізуючи дев'яності роки, прихватизацію великих підприємств, значить, вивід е, різних, ну, економічних благ за межі України. Значить, це все було сплановано, тому що конкретні родини, конкретні сім'ї, конкретні особи з того збагачувались. Зараз те, що я бачу, це або повне дилетантство, або просто шкідництво, і зараз також економіка може піти шкереберть. Як потрібно зараз під час війни розвивати економіку, є написано багато книг, багато що можна думати, аналізувати. Про це окремо можу сказати. До речі, можу про це окремо записати відео, можливо, до когось достукаюся, бо наше мовчання на те, що відбувається зараз, це погоджування. Я не погоджуюсь. Тому я маю надію, що, дякуючи вам, це відео буде поширене, прокоментоване і донесено до чиновників, до депутатів, і вони не зроблять того, що зараз планують. Бо якщо вони це зроблять, то гріш сина тому уряду і тим всім депутатам. Хоча, в принципі, вам вже і так відома їхня доля. Отже, друзі, я беру цю статтю, от я її відкриваю. Так. Уряд планує додатково обкласти імпортні товари податком у десять відсотків. Про це сказав нардеп з голосу. Там прізвище неважливе для тих. Я цю статтю дам, до речі, до відео, ви це все подивитесь. І вони тут бла-бла-бла, хвалять, там тра-та-та, щось там цю статтю, щоб я довго не Не говорив і не зупинявся на цій статті, я зупинюся на основному. Отже, оскільки пішла критика того, що відбувається, пішов і захист того дилетантства в уряді, яке зараз відбувається. Отже, відбул... зараз я відкрив статтю на сайті Financial Liga точка net. І тут є стаття «Податок на імпорт у розмірі десять відсотків. Гірка, але дуже потрібна пігулка для перемоги України». Написав її Сергій Фурса, спеціаліст відділу продажів боргових цінних паперів Dragon Capital. Тобто він стає захисником уряду. А тепер давайте розберемося, що це за компанія Dragon Capital. Dragon Capital – це, друзі, компанія, яку заснував Томаш Фіала. І він співпрацював з Порошенком як президентом і прем'єром Яценюком. Отже, також він підтримує тісні зв'язки з Святославом Вакарчуком. І, за словами Сергія Притули, він є одним з фінансистом партії «Голос». Цей Томаш Фіала є бізнес-партнером Джорджа Сороса. Ну, я думаю, і цей Dragon Capital також е, в нього інвестує Джордж Сорос. Тобто, розумієте, представники Джорджа Сороса в Україні захищають те, що зараз на імпорт у нас піднімається десять відсотків. І на цю статтю є вже ряд реакцій звичайних людей в різних коментарях. Я це спеціально пошукав і вибрав самі такі цікаві. Самі цікаві, ви це зараз почуєте і можете на це все дати свій коментар. Так. Дуже от хороший коментар е- і цікава інформація, що саме велика доля імпорту йде на воєнні потреби. І вони зараз будуть накладатися десять відсотків. От розумієте, що за пріоритет уряду? Понизити закупівля на десять відсотків для військових на передову? Йдемо далі. Є таке поняття, як критичний імпорт, таке як паливно-мастильні матеріали і так далі, а бензин на десять відсотків. А зараз валюта долар підросте на десять відсотків, а якщо бензин підросте на десять відсотків, то всі товари вітчизняні підростуть на десять відсотків. Тобто запущена інфляція в Україні. От що, якщо це рішення буде прийняте, воно ще не прийняте, але вони вже готують нас. Якщо ми будемо мовчати, то вони це приймуть. Ну і хороші тут люди пишуть, що це в кінцевому вдарить по кому? По нас з вами. По тому, хто купляє вже продукт, розумієте, друзі? Також є пропозиція від людей краще вигнати усю наволоч з офісу там, такого-то уряду, з, е, з офісу президента, апарат Верховної Ради скоротити. І, в принципі, буде на бюджет хватати, правда?
Ще також, друзі, нюанс. Для, ну, просто нема секрету, що на митниці беруть мзду. Беруть мзду. І якщо зараз будуть завозити імпорт, і підприємець порахує собі, що там десять відсотків можна заплатити не десять, а два відсотки мздою, то він це буде робити. Куди ця налічка буде йти? Тим, хто на горі. Що вам, мені? Ні, ми там не ставимо своїх дядьок і тютьок, що касу збирають. Вони ставлять. Тому це може бути один з моментів, що на горі хтось хоче заробити. Йдемо далі. Також є цікаві думки, от я знайшов, що виробництво, от дійсно, виробництво от, е, будь-яку сировину, от, що, щось виробляють. Сировину беруть або частково напівфабриката, або щось для того, щоб виробляти в Україні. Я знаю, навіть ті, що квіти вирощують, вони там завозять, е, ну, багато що з Європи завозять, з Є С, та? Завозять і тут же займаються виробництвом. І це будь-що можна взяти. Багато таких моментів. Тобто вони або мають закрити своє підприємство і звільнити, наприклад, у Львові там тисячі людей, чи е, просто підняти ціни, які вдарять по вас. Отака то, друзі, ситуація. Ну, люди пишуть, що більше ідіотизму не бачили, але я кажу, це або шкідництво, або реально повне дилетантство. Ну, я вже не кажу, що, от я вже говорив, що запчастини до машин, хімічна промисловість, легка промисловість, ну воно ж за день не виросте, все треба вирощувати, займатися цим всім. Та господарку треба е- збагачувати, а не прийма, прийняй, прийняли якесь дилетантське рішення, яке, ну, я не знаю, на кого це розраховано. Але я беру цю статтю, оцю статтю чоловічка, зараз вам скажу, оцього, що я говорив, цього Фурси, він вибілює уряд. Податок на імпорт у розмірі десять відсотків, гірка, але дуже потрібна пігулка для перемоги України. Він це написав. Я вже вам казав, що це чувачок від Сороса. І в статті дуже цікавий момент, який мене зач-, за, просто зацікавив. І я думаю, по цьому треба буде робити окремий аналіз. Він пише, ба більше, західна допомога може йти виключно на фінансування соціальної сфери. Заборонено використовувати ці кошти на підтримку армії. Ще раз. Ба більше, це в статті цій економічній. Західна допомога може йти виключно на фінансування соціальної сфери. Я це навіть заскрінив, що вони це завтра не забрали, почувши моє відео. Заборонено використовувати ці кошти на підтримку армії. Так написано в цій фінансовій статті економічній. Так? Тепер дивіться.
Виходить, що країни Євросоюзу і інші країни, там Штати Заходу, Заходу це країни які? Великобританія, Євросоюз, Америка. Заборонено використовувати кошти на підтримку армії. Це що таке? Як це ви поясните? Напишіть в коментарях, будь ласка, от свої думки. Наразі я це детально вивчу. Я вже не кажу, що тут пишуть, що непопулярні рішення дуже класні. То в нас депутати В Р У приймають кожне друге рішення непопулярне, і я не бачу, що воно приносило якусь користь. До речі, статтю, якщо ви захочете її знайти, вибілювання уряду, вона називається «Податок на імпорт у розмір десять відсотків. Гірка, але дуже потрібна пігулка для перемоги України». Це вибілювання, ну, уряду не допоможе, бо тим дилетантам я не знаю, що їм можу допомогти. Я коли дивлюсь на цих дилетантів в уряді, коли вони вагонами відправляли дітей за кордон, а тепер плачуть гіркими сльозами, що вони не знають, де ці діти. Ви що, їх продали в рабство, де ці діти? На органи пішли. Як то ви не знаєте? Як то ви дітей відправляли за кордон? І так, що не візьми, друзі. Тому я вам подав інформацію, ви напишіть свої думки, чи це дилетантство, чи це шкідництво. Піднімати зараз на імпорт десять відсотків, купівля валюти десять відсотків, ну, воно все потягне. Бензин на десять відсотків подорожає. Ну і все, все, бензин подорожає, всі продукти подорожають, логістика подорожчає. Тобто це відкриття чорного ринку валютного, це відкриття е, різних контрабанд, схем на кордоні. Всі ж розуміють, що вчора народилися чи що, що ми не знаємо, як в Україні воно відбувається. Чи може хтось скаже, що в нас через кордон е, немає чорних дир. Тому я хочу, щоб цей уряд задумався. Якщо він чогось не знає, мій телефон є в дописі до відео. Дзвоніть, дзвоніть, цікавтесь, не тільки до мене. Є ж багато економістів, тарайтеся, тарайтеся своїм народом. Ви ж для кого рішення приймаєте? Представники уряду. Для нас, для людей. Але, бо ми тут живемо, хтось скаже, ну на мене це не впливає. Впливає на всіх, треба розуміти. Але каже Христос, кому повірено багато, а він не виконав волю пана, а ми пани, ми даємо їм команди, то той слуга буде добре битий. Оці слуги, службові особи, які добровільно погодилися нам служити, дали нам присягу, беруть нас зарплату, ми їм повірили, Не повірили як по вірі, а повірено, та? Тобто їм довірено багато. І вони мають виконувати нашу волю. І те, що ми хочемо, вони мають робити. Не будуть, будуть добре бити, будуть добре биті, так пише в Євангелії, так каже Ісус Христос. Тому, друзі, усвідомте свою силу, яка сильніша за цей світ, сила, яка в нас, так, бо в нас сила Творця, відчуйте її. І максимально поширте це відео, напишіть коментарі і підпишіться на канал, бо я хочу з вами обмінюватися правдивою інформацією, і мені саме цікаво почитати ваші думки. І я знаю, опираючись на вас, я опираюся на самих сильних людей, бо люди, які зі мною, вони вже пройшли Крим, Рим і мідні труби, але ви знаєте, що в цей світ ми прийшли не жерти спати, так, і лежати на дивані, а ми прийшли самореалізуватися згідно талантів, які дав нам Творець. А в такий час ми прийшли і такі маємо випробування, значить, прийшли сильні душі, які можуть побачити цей час і можуть пройти ці випробування. Тому, любі мої, обіймаю вас. Тримайтесь. До зустрічі. Люблю. Па-па.